Дорогі друзі, для людей з інвалідністю з першого квітня цього року запроваджено нові правила. Їм потрібно пройти повторний огляд, інакше їх можуть позбавити виплати пенсії. Хто має пройти повторний огляд до дві тисячі двадцять шостого року? З першого квітня частина людей з інвалідністю зобов'язана повторно пройти оцінювання повсякденного функціонування. Простішими словами, наскільки людина здатна себе обслуговувати та придатна до повсякденного життя. За результатами цього оцінювання статус інвалідності або підтвердять, або скасують разом з пенсійними виплатами. Чоловіки віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які мають другу або третю групу інвалідності та не пройшли повторний огляд у дві тисячі двадцять другому, дві тисячі двадцять третьому і дві тисячі двадцять четвертому роках, зобов'язані пройти його до першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, аби не втратити пенсію. А всі інші люди з інвалідністю, які не зробили цього під час воєнного стану, повинні пройти оцінювання до першого квітня наступного року, тобто до першого квітня дві тисячі двадцять шостого року. Щоб отримати направлення, слід звернутися до свого сімейного лікаря, до терапевта або профільного спеціаліста. Лікарню для проходження оцінювання можна обрати самостійно зі списку доступних закладів. Але є категорії осіб з інвалідністю, які можуть не проходити повторний огляд. Це ті, кому інвалідність встановили у дві тисячі двадцять п'ятому році і термін її перегляду ще не настав. Особи із безстроковим статусом інвалідності, військовослужбовці та працівники цивільного захисту, люди, які перебувають на територіях бойових дій або на тимчасово окупованих територіях, пацієнти із тяжкими порушеннями функцій організму, зокрема відсутністю кінцівок або парних органів, а також тим, хто має онкологічні чи психічні захворювання.
А тепер про пенсії для людей з інвалідністю. У березні цього року пенсійний фонд проіндексував пенсії на одинадцять з половиною відсотків. Пенсії осіб з інвалідністю також індексували. Однак треба врахувати, що виплата кожній особі з інвалідністю розраховується індивідуально. Остаточна сума залежить від середньої зарплати в Україні за три роки перед виходом на пенсію, коефіцієнта стажу і коефіцієнта зарплати. Пенсія по інвалідності призначається особам, яким установлено інвалідність. Залежно від ступеня втрати працездатності визначено три групи інвалідності. Причина, група і час настання інвалідності, строк, на який вона встановлюється, визначається органом медико-соціальної експертизи. Пенсії по інвалідності із солідарної системи. Умови призначення та розміри визначені законом України про загальнообов'язкове державне страхування. Це можна переглянути в статтях тридцятої, від тридцятої до тридцять п'ятої. Призначаються людям з інвалідністю за наявності страхового стажу від одного до п'ятнадцяти років. Необхідна тривалість страхового стажу залежить від віку, в якому інвалідність встановлена. Розмір пенсії по інвалідності обчислюється залежно від групи інвалідності у відсотках розміру пенсії за віком. сто процентів пенсії за віком особам з інвалідністю першої групи, дев'яносто процентів пенсії за віком особам з інвалідністю другої групи, п'ятдесят процентів пенсії за віком особам з інвалідністю третьої групи. Пенсія по інвалідності призначається з дня встановлення інвалідності, якщо заяву на призначення пенсії подано не пізніше трьох місяців з дня встановлення інвалідності. Якщо заяву на призначення пенсії подано пізніше, тоді пенсія призначається з дня звернення за нею. Пенсія по інвалідності призначається на весь строк встановлення інвалідності. Особам з інвалідністю, які досягли пенсійного віку, пенсії по інвалідності призначаються довічно. Повторний огляд цих осіб з інвалідністю провадиться тільки за їх заявою.
Якщо при повторному огляді особі з інвалідністю встановлено іншу групу чи підгрупу інвалідності, розмір пенсії переглядається з місяця, наступного за місяцем надходження висновку медико-соціальної експертизи до пенсійного фонду. Пенсії по інвалідності військовослужбовцям. Умови призначення та розміри визначені законом України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Призначається у разі настання інвалідності в період проходження служби або не пізніше трьох місяців після звільнення зі служби, або пізніше тримісячного терміну після звільнення зі служби, але внаслідок захворювань, які виникли в період проходження військової служби. Розмір пенсії по інвалідності залежить від причини інвалідності. Особам з інвалідністю внаслідок війни пенсія призначається у розмірах. Перша група сто відсотків сум грошового забезпечення, друга група, група вісімдесят відсотків сум грошового забезпечення і третя група шістдесят відсотків сум грошового забезпечення. Іншим особам з інвалідністю пенсія призначається у розмірах. Перша група сімдесят відсотків сум грошового забезпечення, друга група шістдесят відсотків сум грошового забезпечення і третя група сорок відсотків сум грошового забезпечення. Мінімальна пенсійна виплата для осіб з інвалідністю внаслідок війни не може бути нижчою. Перша група шістнадцять тисяч вісімсот сорок сім гривень, друга група тринадцять тисяч вісімсот двадцять дві гривні, третя група дев'ять тисяч чотириста сімдесят вісім гривень. Розмір пенсії по інвалідності, що настала від каліцтва чи внаслідок захворювання внаслідок Чорнобильської катастрофи. Вона не може бути нижчою. Перша група дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят п'ять гривень, друга група сім тисяч вісімсот вісімдесят чотири гривні і третя група шість тисяч сімдесят сім гривень. Для дітей з інвалідністю шість тисяч сімдесят сім гривень.
Серед людей з інвалідністю чимало таких, які не мають стажу, адже через стан здоров'я не могли працювати. Якщо людина має інвалідність з дитинства, не може працювати через фізичні обмеження і не має страхового стажу, їй пенсія не призначається. Але вона може оформити державну соціальну допомогу з інвалідності. Потрібно звертатися до органів соціального захисту. Соціальна допомога в таких випадках виплачується в розмірі прожиткового мінімуму, тобто дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Ось коротко все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, будете отримувати чітку, конкретну і свіжу інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!